Война отменяется. Доброе утро. Война отменяется.
Е, Яке б ви хотіли задати питання цьому придурку і всій цій зграї? Е, Після цієї фрази за вісім днів до початку війни про те, що війна відміняється. Я особисто хотів би цьому уроду задати одне питання. Якщо війна відміняється, що тоді в нас півтора року в країні відбувається? А яке б ви хотіли задати питання цьому долбойобу?